Добрий день, мене звати Віктор Кокашинський, я лікар-психіатр, асистент кафедри психіатрії, наркології, медичної психології Дніпровський державний медичний університет. І сьогодні ми з вами поговоримо про нейроповедінкові наслідки черепно-мозкової травми в роботі лікаря-психіатра. Тема є дуже актуальною сьогодні, тому що у нас в країні продовжується війна і велика кількість людей, особливо військових, є групою ризику щодо Ч М Т. І сьогодні, в сьогоднішніх реаліях, під час бойових дій найпоширенішою причиною травми є саме вибух. Вибухова, мінно-вибухова травма – це найпоширеніша причина ураження військових. Черепно-мозкова травма є наслідком прямого впливу ударної хвилі або вторинного чи третинного ефекту вибуху. Подібні травми без видимих симптомів здатні мати як короткочасні, так і тривалі наслідки для всього організму. Це впливає на процес одужання в цілому або на реабілітацію після лікування інших, більш помітних ушкоджень серед цієї когорти пацієнтів. Легка черепно-мозкова травма – це тиха епідемія сьогодні, тому що ще жодного разу до мене на прийом не прийшов військовий, який би сказав, що у нього не було контузії. Всі сто відсотків, всі, хто до мене звертався протягом всього періоду активних бойових дій, кожен військовий казав, що у нього як мінімум була одна контузія, а можливо було і декілька контузій. І більшість з них казали, що вони не отримували належної допомоги, вони в більшості випадків навіть не зверталися за допомогою, бо їм не була надана професійна допомога, тому е, більшість, да, мабуть, всі, хто перебуває безпосередньо на лінії бойового зіткнення або бере участь у бойових діях, тобто комбатантів, вони всі є групою ризику, вони всі, скоріш за все, мали е, таку проблему. Причиною Ч М Т можуть бути не лише військові дії, да, якщо ми про військові дії говоримо, то це переважно саме вибухи, бо сьогодні війна артилерії, сьогодні це найчастіша причина ураження особового складу. Але е, може бути ще й удари. Це знову ж, да, може бути пов'язано з воєнними діями, але не завжди це може бути і серед цивільних така причина ураження а, головного мозку. Це може бути падіння, а, нещасні випадки, а, автомобільні аварії є дуже частою причиною черепно-мозкової травми, а, контактні види спорту, це різноманітні а, бойові мистецтва, а також те, що зазвичай не озвучується, це, наприклад, футбол, гра в футбол, да, і е, коли футболісти грають головою, по суті, е, м'яч досить важкий, енергія удару досить важка, і кожного разу можна сказати, що вони отримують легку Ч М Т, яка теж в перспективі може призводити до е, серйозних наслідків. Е, ну, а також насильницькі дії – це теж одна з таких частих причин отримання черепно-мозкової травми.
Патогенез Ч М Т має декілька таких шляхів. Перший – це зміщення мозку лінійною силою. Друге – це повернення чи скручення мозку силою, спрямованою під кутом або обертальною силою, що в свою чергу призводить до виникнення сил розтягування і зсувних сил всередині мозку, що в свою чергу призводить, призводить до аксональної травми, тобто да, це перерозтягування, зміщення ушкоджує аксони, а також до васкулярних проблем, що проявляються гематомами або субдуральними крововиливами. І в подальшому це призводить до наступного такого ушкодження, що може супроводжуватися порушеннями кровообігу, кровотоку, відмови іонних насосів, перевантаження нейронів кальцієм і натрієм, вивільнення збуджуючих амінокислот, утворення вільних радикалів, призводить до протеолізу та перекисного окиснення ліпідів, що в свою чергу в результаті призводить до загибелі нейронів, тобто органічного ураження головного мозку. Характеристика Ч М Т, характер Ч М Т можуть бути проникні, а можуть бути закриті черепно-мозкові травми. За важкістю ми розрізняємо їх за двома такими основними характеристиками: це втрата свідомості, тривалість втрати свідомості, та посттравматична амнезія, теж її тривалість. Так, легка Ч М Т характеризується втратою свідомості менше тридцяти хвилин і посттравматичною амнезією протягом менше однієї доби, двадцяти чотирьох годин. Черепно-мозкова травма середнього ступеня важкості характеризується втратою свідомості від тридцяти до, від тридцяти хвилин до однієї доби і посттравматичною амнезією від двадцяти чотирьох годин до семи днів. А важка черепно-мозкова травма характеризується втратою свідомості більше, ніж одна доба, або посттравматична амнезія більш ніж сім днів. Симптоми пов'язані з певними ділянками мозку. Звісно, що різні ділянки мозку відповідають за різні функції і, відповідно, ураження тих чи інших ділянок мозку будуть призводити до е, різної симптоматики, різних симптомів. Так, ураження префронтальної кори е, буде переважно впливати на е, поведінку. Через це ми будемо спостерігати серед таких пацієнтів розгальмованість, може впливати на емоційну сферу, пацієнти стають апатичними, можуть відбуватися зміни особистості, пацієнти стають грубими, перестають контролювати свої емоції, а, а можуть якось не, не а, дотримуватися яких соціальних норм в подальшому. Можуть виникати такі симптоми, як зниження плавності мови, нав'язливі ідеї, іпохондричні ідеї або навіть марення. Ураження базальних ганглій може призводити до афективних порушень, таких як депресія та марення, а манія, перепрошую, можуть бути неврологічні симптоми, такі як тремор, зубчата циркуляція, брадикінезія, нав'язливі ідеї з боку психіки та компульсивні дії теж це з боку психіки. Ураження таламусу призводить до апатії, дратівливості, патологічного плачу, парестезії, болю, гіперсомнії. При ураженні переважно білої речовини провідних шляхів спостерігається апатія, емоційна лабільність, втрата спонтанності, транзиторний геміпарез або геміплегія, брадикінезія, так, це вже з боку таких неврології, і брадифренія, тобто сповільнення мислення. Ушкодження мозку, мозочку, мосту призводить до порушень больової сфери, теж до розгальмованості, мозочкові симптоми та втрати здатності автоматично виконувати деякі рухові процедури. А наслідки Ч М Т для військових, так, так як я сказав, що це сьогодні основна така група ризику, то це насправді має таку серйозний достатньо вплив на е, цих людей, а саме може викликати сповільнення реакції, е, зниження швидкості когнітивних процесів і змін настрою, що є дуже важливим, так, на полі боя реакція – це, в принципі, питання виживання. Да, якщо людина не може швидко відреагувати на якісь загрози, не може, наприклад, швидко перейти в укриття, то це питання життя і смерті. А, зниження швидкості когнітивних процесів, так, там теж людина має знайти якісь швидкі рішення нагальних питань, прийняти рішення в бойовій обстановці, так, і від чого, від цього теж може залежати життя. Ну і звісно, що зміна настрою – це теж важливо. Якщо у людини розвивається така депресивна симптоматика, то це впливає, в принципі, на всі процеси і е, теж суттєво впливає на адаптацію людини загалом. Е, клініка легкої черепно-мозкової травми включає в себе головний біль, нудоту, блювання, запаморочення або проблеми з рівновагою, втому, безсоння чи інші види порушення сну, сонливість, підвищення чутливості до світла або шуму, гіперестезія розвивається, а може бути затуманений зір і погіршення пам'яті, концентрації уваги. Тобто когнітивна сфера зачіпається при органічному ураженні е, завжди.
З боку фізичних симптомів можуть спостерігатися головний біль, запаморочення, втома, проблеми зі сном, із зором, дискомфорт від шуму і світла, гіперестезія, судома, агресивна поведінка, апноє у сні та шум у вухах. Це, скоріш таки, більш віддалені симптоми, а не одразу після перенесеної травми. Також когнітивні або психічні симптоми включають проблеми з пам'яттю. У пацієнтів можуть спостерігатися, наприклад, гіпомнезія, погіршення здатності запам'ятовувати, відтворювати інформацію, сприймати нову інформацію, зберігати її, а, а також відтворювати інформацію, яка була запам'ятована раніше. Так? Тобто це не обов'язково саме посттравматична амнезія, про яку ми говорили раніше. А проблеми з концентрацією увагою. Увага може швидко виснажуватися, людям стає важко концентруватися. Це доповнює порушення пам'яті, виникає така розгубленість, і людині дуже важко сприймати якусь нову інформацію і орієнтуватися в чомусь новому. Виникають імпульсивність, такі спалахи агресії, наприклад, схильність до якихось необдуманих дій, поверхневість суджень. Ці імпульсивні дії можуть не контролюватися і теж призводити до якихось проблем. А може бути уповільнена обробка інформації, мишлення дещо сповільнюється, кількість асоціацій в хвилину теж зменшується, що призводить до зменшення продуктивності психічної діяльності загалом. І проблеми з перетворенням думок у слова, тобто да, наша мова – це є дзеркало думок, і пацієнтів можуть бути труднощі і в цій сфері також. Емоційні симптоми включають депресію, ми вже це згадували раніше, так, пацієнти схильні до цього після перенесеної травми, можливо, такі тривалі періоди з депресивним настроєм, з пригніченим настроєм, коли немає сил, енергії, постійна втома, нічого не приносить задоволення. Також депресія сама по собі включає когнітивні симптоми, такі як порушення уваги. В рамках депресії можуть спостерігатися і порушення сну, гіперсомнія або навпаки безсоння, поверхневий сон. Депресія також впливає на апетит, людина може або е, збільшуватися апетит, вона може заїдати, або навпаки втрачати апетит і втрачати вагу відповідно. Відчуття провини, туги і найстрашніше – це суїцидальні думки, суїцидальні наміри та дії. Так, це те, що найчастіше, найбільше лякає нас в контексті депресії. І через це депресія вважається таким найбільш актуальним і важливим розладом, про який ми завжди дуже багато намагаємося говорити і що з цим робити.
З боку емоційних симптомів також характерні спалахи гніву, швидка гнівливість, тобто така емоційна лабільність розвивається, коли емоційна реакція не відповідає силі подразника, і пацієнти демонструють надмірну таку емоційну реакцію, що якраз часто проявляється саме гнівом, а, і іноді агресією. Тривожні стани також характерні, так, це відчуття постійного напруження, неможливість відпочити, розслабитись, очікування, що ось ось щось станеться погане, е, і наче вже нічого не відбувається, іначе ситуація безпечна, але людина не може розслабитись, продовжує відчувати це напруження. Іноді пацієнти кажуть, що відчувають, що наче вони як стиснута пружина, да, і е, не можуть зовсім розслабитись. Це виснажує з часом і теж частим може бути симптомом при легкій черепно-мозковій травми. Іноді виникають і зміни особистості, змінюється характер реагування на деякі речі, змінюється відношення до деяких речей, поведінка, характер поведінки, відношення до оточуючих, до близьких, то можуть бути і такі зміни. Ну, а також апатія, так, відсутність емоцій, переживання, здатності відчувати. За критеріями Д С М п'ять для нейрокогнітивних розладів вони виділяють наступні критерії. Це критерії відповідають серйозному або легкому нейрокогнітивному розладу, тобто спостерігається порушення пам'яті, концентрації та швидкості обробки інформації. Другим критерієм є дані про черепно-мозкову травму, тобто вплив на голову або інші механізми, що призвели до швидкого руху або зміщення мозку всередині черепа. Одним або декількома з наступних симптомів це супроводжується, наприклад, втратою свідомості, посттравматичною амнезією, дезорієнтацією, сплутаністю свідомості, а також можливими неврологічними ознаками, такими як візуалізація, да, нейровізуалізація, наприклад, на К Т або М Р Т, ми можемо спостерігати вогнище ураження тканин мозку. Це початок судом, якщо їх ніколи не було, або погіршення наявного судомного розладу, це зменшення полів зору, аносмія, геміпарез і інші неврологічні симптоми. Нейрокогнітивний розлад проявляється одразу після виникнення черепно-мозкової травми або одразу після відновлення свідомості і зберігається після гострого періоду після травми. Черепно-мозкові травми часто можуть бути коморбідними з іншими розладами, і знову ж в контексті сьогоднішньої нашої реальності, в контексті, якщо ми говоримо про військових, то частою коморбідністю є саме посттравматичний стресовий розлад. І тілесне ушкодження є фактором ризику виникнення, виникнення посттравматичного стресового розладу. Ризик військовослужбовця після травматичного пошкодження зростає приблизно вісім разів порівняно з військовослужбовцями, які зазнали лише емоційної травми без поранень.
Тому, як ми бачимо, да, це набагато е, підвищує ризик виникнення е, П Т С Р. Чинниками ризику розвитку П Т С Р після Ч М Т є також низький рівень освіти, виникнення почуття жаху або безпорадності та депресія, наявність депресії. За деякою інформацією, складніші Ч М Т, да, більш важкі стани можуть бути навпаки фактором, який зменшує ризик черепно-мозкової травми, і це в більшій мірі пов'язують з посттравматичною амнезією, з тим, що людина амнезує цей момент загрози життю, катастрофічних переживань, і через це не розвивається П Т С Р в майбутньому, так, тому що П Т С Р, один з таких важливих механізмів його розвитку є саме запам'ятовування і фіксація травматичної події. Для діагностики, звісно, що ми використовуємо методи візуалізації, да, як і при будь-яких органічних захворюваннях головного мозку. Це один з ключових моментів, да, ми маємо побачити, чи дійсно є ураження головного мозку. І в даному випадку більш інформативним буде саме дослідження Ем Ер Те. Також корисним може бути електроенцефалограма, особливо якщо ми бачимо або спостерігаємо якусь судоми, да, подібну якусь симптоматику, це теж важливо. А, і, звісно, що нейропсихологічне тестування, патопсихологічне дослідження пацієнтів теж для нас дуже важливо і є найбільш чутливим засобом для характеристики когнітивного дефіциту осіб, які пережили травму голови. І в даному випадку ми можемо використовувати такі шкали, як ем ем ес е, Mini Mental State Examination, а, і шкала МОКА, да, Монреальська когнітивна шкала, яка є більш чутливою і більш інформативною. Але вона більш така більша за обсягом і займає зазвичай це дослідження більше часу, тому в такому, в, під час амбулаторного прийому, а можливо зручніше використовувати саме ем ем ес е, тому що вона просто менша, швидше проводиться, і для такого скринінгового дослідження, на мою думку, вона зручніше і більше підходить, але вона менш чутлива при легких когнітивних порушеннях і не може їх не показати, не зловити їх. Тому в даному випадку все ж таки пріоритет, якщо є мета більше отримати інформацію, то все-таки тест МОКа буде краще використовувати. Взагалі-то для таких скринінгових досліджень, ну, це, мабуть, більше вже про деменцію, можемо використовувати і тест Міні-Ког, де пацієнт запам'ятовує три слова, малює годинник. Це взагалі дуже швидко, можна подивитися під час амбулаторного прийому, наприклад, сімейним лікарям, і це дає зрозуміти, чи ми спостерігаємо пацієнта вже деменцію, чи це все ще щось менше, ніж деменція.
Менеджмент легкої черепно-мозкової травми, ну, одним з таких головних, головних компонентів це психоосвіта. Треба повідомити пацієнтам, що ті симптоми, які вони спостерігають після перенесеної черепно-мозкової травми, вони можуть бути зворотніми. І проблеми з концентрацією, дратівливість, втома і запаморочення зазвичай зникає протягом перших тижнів або місяців після травми. Пацієнти, які не одужали в перші тижні, можуть загалом покращитися, симптоматика так може зменшитися, стан їх може покращитися протягом наступних вісімнадцяти місяців. Тому інформація про стан пацієнта, інформація про те, про їх симптоми і їх динаміку є дуже важливою, і пацієнт, звісно, що має знати, що з ним відбувається. Треба допомагати пацієнтам і їх родинам зрозуміти, так, що з ним відбувається, проінформувати про а, моменти, пов'язані з реабілітацією, а, проінформувати пацієнтів, е, родичів пацієнтів або людей, які доглядають за ними, а, щоб вони теж були обізнані і розуміли, що відбувається з пацієнтом, які саме симптоми спостерігаються. А, це насправді важливий такий компонент. Важливо також говорити і навчати пацієнта, пацієнтів гігієни сну, тому що це часто така причина, проблема, в принципі, порушення сну. І зазвичай, коли ми у пацієнтів спостерігаємо порушення сну, то бажано одразу не прибігати саме до медикаментозної терапії, і часто проблеми зі сном можна вирішити лише гігієною сну. Тобто, да, ми рекомендуємо пацієнтам прибирати перед сном якісь чинники, які подразнюють, наприклад, це може бути телефон, гаджети інші, тривожні новини. Рекомендуємо лягати приблизно в один і той же самий час і вставати в один і той же самий час. І е, якщо є, наприклад, на вихідних або в інший час можливість полежати подовше у ліжку, треба цього уникати, бо це е, збиває графік і погіршує якість нічного сну в майбутньому. Також є важливим аспектом те, що пацієнти не спали вдень, е, тому що денний сон теж може негативно впливати на нічний сон. Тобто такі прості загальні рекомендації. Наприклад, ще важливий аспект – це вживання кофеїну, кофеїновмісних е, напоїв, наприклад, кава і чай, е, щоб люди уникали вживання їх в другій половині дня, що теж іноді навіть такі е, моменти, але вони можуть суттєво впливати на якість сну і на загальне самопочуття наших пацієнтів. Е, в контексті психоосвіти є важливим заохочення пацієнтів до відновлення своїх когнітивних функцій, тобто можемо запропонувати читання, що допомагає відновити концентрацію. І можемо запропонувати також, якщо пацієнт страждає від такої розгубленості, порушення пам'яті, погіршення запам'ятовування, це ведення списків. Пацієнт буде почувати себе впевненіше і буде менше страждати від цього. Так? Пацієнти з дизартрією або з афазією, ну, як варіант вирішення може бути вивчення мови жестів. Зміни в особистості, особливо апатія, дратівливість, агресія у пацієнтів з травмою голови, особливо обтяжливі для опікунів, для сім'ї, і теж в такому контексті треба їх про це попереджати, що ці зміни пацієнта обумовлені захворюванням, а не тим, що він таким став і став так себе спеціально поводити. Про це треба обов'язково теж родичів попереджати. І, на жаль, на жаль, родичі найбільше страждають, коли такі проблеми в сім'ї виникають, і тому їх теж треба до цього підготувати. Якщо ми розглядаємо в контексті М К Х десять психічні розлади внаслідок Ч М Т, у нас є ціла рубрика органічних, включаючи симптоматичні психічні розлади, це F нуль, де ми бачимо деменції, да, може бути посттравматична деменція після Ч М Т, після важких Ч М Т. Там є органічний амнестичний синдром, не спричинений алкоголем та іншими психоактивними речовинами, а саме F нуль чотири точка нуль посттравматична амнезія, F нуль шість інші психічні розлади внаслідок ушкодження чи дисфункції головного мозку або внаслідок соматичної хвороби, де ми спостерігаємо такі розлади, як органічний шизофреноподібний, маревневий розлад, органічні афективні розлади, манії, депресії, органічний тривожний розлад, астенічний, емоційно-лабільний розлад, розлади особистості F нуль сім та поведінкові внаслідок хвороби ушкодження та дисфункції мозку, де саме F нуль сім точка два це посттравматичний синдром. Загалом можна сказати, що органічне ураження головного мозку може призводити до будь-яких симптомів. Це можуть бути від психотичних симптомів марення, галюцинації, стану затьмареної свідомості, деменція, так і до невротичних симптомів, таких як тривога, порушення настрою, астенія і інше. Все залежить від ділянки ушкодження мозку, від важкості ушкодження мозку, а також від е, преморбідних особливостей е, людини. Щодо медикаментозного лікування е, саме психічних порушень при черепно-мозкових травмах, наша терапія є, по суті, симптоматичною. Такі симптоми ми спостерігаємо і відповідні препарати ми використовуємо. Якщо ми бачимо, що у пацієнта спостерігаються тривожні стани, депресивні стани на фоні ураження головного мозку, звісно, що препаратами першої лінії будуть антидепресанти, саме селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і серотоніну та норадреналіну. Це буде перша лінія Через те, що вони краще переносяться, а для цих пацієнтів це є дуже важливо. Ми завжди на це зважаємо, і профіль препаратів, їх побічних ефектів для нас є дуже можливо, важливим. Наприклад, да, не бажано використовувати, наприклад, трициклічні антидепресанти і антидепресанти, які мають холінергічні ефекти, тому що це е, вплив на е, зниження рівня ацетилхоліну може викликати ще більше когнітивні порушення. А серед цих пацієнтів, да, як ми побачили, когнітивні порушення є одним із провідних симптомів, да, і, по суті, провідним синдромом серед цих розладів є психоорганічний синдром, да, коли ми спостерігаємо зниження інтелекту, порушення пам'яті, нетримання афекту і інші когнітивні симптоми. Тому такі препарати є небажаними. Враховуючи часто наявність посттравматичного стресового розладу, то препаратами вибору мають бути, ну, такі як сертралін, а, ну, в рамках П Т С Р пароксетин, але все-таки, мабуть, якщо ми розглядаємо в контексті органічного ураження головного мозку, я би все-таки поставив його на друге місце порівняно з сертраліном, тому що все-таки у нього є психологічний ефект, а він, як ми сказали вище, є небажаним. В деяких випадках, особливо, да, якщо ми спостерігаємо циклічні зміни настрою, можуть бути в нагоді стабілізатори настрою. Антипсихотичні препарати при психозах використовуються, а також вони можуть використовуватися і як коректори поведінки. Але треба враховувати, що особливо антипсихотики першого покоління можуть бути небажаними через їх побічні ефекти, особливо екстрапірамідні і інші порушення, які будуть частіше розвиватися на фоні вже ураження головного мозку. Тому антипсихотики другого покоління вони є в пріоритеті. Але якщо ми спостерігаємо пацієнта, наприклад, деменцію вже, то треба пам'ятати, що вони збільшують ризик смерті, і найбільш безпечним вважається саме рисперидон. Гіпнотики, анксіолітики, пам'ятаємо, що деякі з них можуть викликати залежність, і це є дуже небажаним використання серед цих пацієнтів, особливо серед військових, особливо якщо є П Т С Р, тому що вони так мають підвищений рівень залежності, ризик залежності, перепрошую, і тому ми маємо уникати препаратів, які мають такий профіль. І якщо нам потрібен седативний ефект пацієнта з порушенням сну, ми можемо розглядати або антипсихотики, наприклад, той же квітіапін, або антидепресанти з седативним ефектом, такі як тразодон, міртазапін, міансерин, тобто вони можуть стати нам у нагоді. Серед анксіолітиків, можливо, варто розглянути буспірон або опіпрамол, бо, знову ж, бензодіазепіни є небажаними, і е, якщо вони дуже потрібні, то короткими курсами вони призначаються. Прегабалін теж у нас є е, певні ризики формування залежності, тому е, з ним теж треба бути обережним.
Прогноз залежить від а, важкості а, черепно-мозкової травми, періоду непритомності, тривалості амнезії. Все це забезпечує вимірювання тяжкості травми голови, але люди з легкими травмами можуть мати тривалу втрату а, певних а, функцій, а, тоді як люди з набагато серйознішими травмами можуть повністю одужати. Тобто це все індивідуально залежить від кожного індивіду, як я казав, від важкості ураження, ділянок ураження мозку, а, і також преморбідного стану людини. А з людей, які перенесли легку черепно-мозкову травму, вісімдесят п'ять відсотків одужують за кілька місяців. Тому, в принципі, лікування і сама травма має непоганий прогноз, але з нашого боку мають бути професійні дії для того, щоб якнайшвидше повернути пацієнтів до їх нормального життя, зменшити симптоми, відновити якість життя. Дякую за увагу.